Різдвяна казка у костюмах. У Сумах триває благодійна акція «Коло». Стартувала вона ще минулого року. Волонтери п'ятьох організацій подбали про те, щоб новорічні мрії малюків здійснилися. Особливо тих, чиї батьки воюють на сході країни. Тож влаштували для малечі казкову виставу та передали від Діда Мороза подарунки. А що саме замовляли діти, дізнавалася Оксана Усенко.
Стартувала благодійна акція 28 грудня. Зо два десятки волонтерів чи не цілодобово працювали над тим, аби якомога більше долучити до неї благодійників.
Мы все занимаемся этим и нелегким, в то же время очень приятным для нас делом. Мы стараемся туда им приезжать, каким-то образом помогать. И этот спектр помощи вплоть от медикаментов и заканчивая всем чем угодно, то, в чем нуждаются непосредственно дети и семьи, мамы, отцы, братья, сестры.
Тих, кому потрібна допомога, знаходили через соціальні мережі, знайомилися, дізнавалися про потреби. А перш ніж подарувати дітям справжнє новорічне диво, разом із ними писали листівки Діду Морозу. Кажуть, частіше за все у казкового бороданя малеча просила миру та іграшок, втрачених під час переїзду.
Один хлопчик написав: "Більше всього я мрію повернутися у свою рідну Горлівку". Деякі писали, що всі іграшки у них залишилися там, вдома, і ми намагалися там тому ляльку подарувати, тому машинку, тому дитячу колясочку, щоб якось вони не відчували, що вони десь знаходяться на чужині, країна єдина, ми маємо підтримувати один одного і бути поряд, плече-опліч.
Мы сегодня будем дарить подарочки для двух прекрасных девочек, красивые фотосессии. Эти девочки просили мир, и мы решили, что фотосессия поднимет им настроение.
Атмосферу свята підтримали актори театру юного глядача. Від вистави «Пан Коцький» малюки були просто у захваті. А після яскравий фінал і вибух емоцій, вручення омріяних подарунків.
Я замовив собі рибальське оснащення. Отримав два вудилища. Мені дуже сподобалося. Я не знаю, що ще сказати.
Мені сподобалась гарнітура для мобільних пристроїв. Це дуже прекрасний подарунок. Зараз вона коштує багато і купити такої немає змоги, купити собі якісну гарнітуру. Тому це подарунок якраз для вдачний.
Я замовляв, щоб закінчилася війна, і батьки, ну, і всі воїни повернулися додому живими та здоровими. І ось я отримав <laughs> подарунки.
Дякуємо велике, що нас не забувають, що не забувають наших діточок. Дуже, дуже вдячні фонду, який допомагає нам, допомагає дітям, не забувають. Всім сумчанам велике дякуємо, що вони у нас такі є.
Благодійники кажуть, акція на цьому не завершується. Наступний її етап відбудеться у найсвітліше для християн свято – до Великодня. Оксана Усенко, Олександр Олексієнко. На часі новини.